Сьогодні читаємо про молитву. Христос каже, сьогодні не забалакуйте Бога, не говоріть лишніх слів. І згадується така історія, яка пов'язана з Григорієм Великим, коли він зустрів селянина, і селянин питає, чим ти займаєшся? Він каже, ну я молюся. О, він каже, теж мені велика справа, молишся. А святий Григорій каже до нього, добре, давай, якщо ти помолишся Отче наш зосереджено, то я тобі віддам свого коня. Каже, добре. Ну і молиться Отче наш, і доходить слів на, хліб наш насущний, каже, а чи віддаш мені також сідло? Брати і сестри, це також одна з тих найважливіших речей, щоб ми помолилися зосереджено, щоб ми сконцентрувалися на одному, щоб ми не говорили зайвих слів, але також тішилися з того, що можемо ставати в присутності Божій. Хай Господь всіх благословить.